Вигодську міську лікарню не закриють. Буде збережено статус юридичної особи закладу, власний статут і п'ятдесят ліжок. То можна припустити, що конфлікт, який виник між керівниками районного та міського медзакладу, найближчим часом буде вирішено. З чого усе починалося і чим може закінчитися, в матеріалі Мар'яни Рудак.
Цей заклад хотіли вже закривати або зробити структурний підрозділ Долинської центральної районної лікарні. А нині, говорять, йому бути. Наразі тут назріло кілька дуже серйозних проблем. Посприяти їх вирішенню приїхала постійна комісія обласної ради з питань охорони здоров'я, сім'ї, материнства та дитинства. Тривожна історія закриття чи то розформування Вигодської міської лікарні розпочалась недалекого дві тисячі восьмого року, коли пологове відділення медичного закладу передали Долинській центральній районній лікарні.
Не було круглодобово акушер-гінеколога, донорської служби, лабораторії і так далі. Я, як анестезіолог-реаніматолог, неодноразово до того часу виїжджав сюди. Ми тут рятували жінок, де було дуже важко це робити. І, відповідно, після того було прийнято рішення, це не тільки моє одне рішення, це рішення було прийнято спільно із адміністрацією перевести тимчасово десять ліжок для того, щоб в нове відреконструйоване приміщення Долинської Ц Р Л пологового відділення.
Пізніше з певних причин до іншого корпусу міської лікарні медики перенесли й дерматологічне відділення, в результаті чого на четвертому поверсі лікувального закладу залишились голі стіни та порожні кабінети. Крім того, районна лікарня почала опікуватись ще й всіма ФАПами та амбулаторіями, а до людей доносились чутки про те, що Вигодська стала непотрібною і невдовзі її можуть перетворити на структурний підрозділ або й взагалі закрити.
Дольку Люба, десять днів. У нас дуже Вишків, Людвиківка, Селичів, Підліски, Лолин, Максимівка, Мізуля, Новоселиця. У нас дуже селів багато. А що будемо робити? Десять днів.
Я дуже прошу всіх, хто має якісь стосунки до тої лікарні, щоб нашу лікарню не закривали, а наоборот, помогли і дали більше якесь фінансування, щоб ми могли поширити ще хоча б на один відділ цю лікарню.
Всі села круговою, усі села повно людей. І ми не можемо десь кудись йти. Кому ми потрібні?
Для мене мені треба е, два-три рази лежати в лікарні по своїй хворобі. Я інвалід другої групи. Так що мені не вигідно в долину, ліпше би тут.
Ми лісокомбінат весь, то всі люди строїли, народна та лікарня. І ми ту лікарню не дамо, щоб забрали. Ні в якому разі боєм підемо, а не дамо.
Вже п'ять років минуло з того часу, як медики не можуть порозумітися, а людям не вдається відстояти свої інтереси. Конфлікт сягнув такого масштабу, що втрутилась обласна влада. Необхідно було дати відповіді на такі питання: чи матиме Вигодська міська лікарня статус юридичної особи, чи буде в неї власний статут і так звана автономність, чи доцільно повертати лікарні ФАПи та амбулаторії, і чи варто підтримувати вимогу головного лікаря закладу про функціонування тут п'ятдесяти ліжок.
Можливо, непроінформованість населення, можливо, інші питання привели до того. Я думаю, що ці питання можна було вирішити, можливо, декілька років назад. А те, що питання використання приміщень Вигодської лікарні, одного з поверхів як відновленого лікування, воно буде в майбутньому вирішене. Я думаю, що наша комісія хоч якусь, але частку такого, знаєте, доброї справи для жителів Долинського району, тобто Вигодського куща, сьогодні зробила.
Отож комісія зробила висновки, а керівники обох медичних закладів спробували порозумітися. Вигодську міську лікарню не закриють. Більше того, вона матиме статус юридичної особи і власний статут. Щодо ФАПів та амбулаторій, то це рішення прийматиме громада. Також, ймовірно, що тут все-таки функціонуватиме п'ятдесят ліжок, незважаючи на те, що головному лікареві закидають про невиконання плану ліжкомісць.
Ліжкомісця у нас виконуються з року в рік. Це неправильна трактовка. Я вже кажу, е, офіційно заявляю, терапевтичне відділення у нас е, виконує на сто дванадцять, як який рік, сто вісімнадцять процентів. І дерматологія теж виконує на сто один, сто процентів. А от е, недовиконання йшло по пологовому відділенню. Це факт.
До Вигодської міської лікарні звертається понад двадцять тисяч мешканців. Район гірський, тож радіус обслуговування сягає п'ятдесяти кілометрів. Наразі в медзакладі триває ремонт четвертого поверху. Минулоріч тут перекрили дах, частково вклали нові вікна, відкрили денний стаціонар. Тож люди вірять у те, що все буде добре і лікарня у Вигоді житиме.